Доброго ранку, ми з Михайлом вже виконали зарядку та вправи з їжачком. Їжачок вам покажу трохи згодом. Ми освоюємо з ним предмети великі, маленькі. Я йому супроводжую все розповіддю та віршиками. Робимо масажик стопочок та масажик ручок. Пропонуємо дитинці м'ячик, так як його важче взяти, ніж інші предмети, із-за того, що він округлий. Після того, як дитинка познайомилася з кругом, ми можемо використовувати більший м'ячик. Також я роблю масажик ручок та животика, спинки. Зазвичай діткам дуже подобаються м'ячики, тому що вони мають іншу поверхність. Далі я пропоную йому відштовхувати м'ячик та захватувати його руками та ніжками, обіймати його, стукати та розкривати долоньки. Звичайно, вправи на фітболі ніхто не відміняв, але знайомство з великими і маленькими предметами саме з використанням м'яча гарно допомагає дитині засвоїти цей матеріал та навчитися тримати великі та маленькі предмети. Я продовжую боротьбу за повороти зі спини на животик, та дуже гарно він саме тягнеться за м'ячем, за іграшками не хоче, тому ми для себе знайшли варіант, що якщо подобається м'яч, будемо тренуватися та стимулювати його м'ячем. Животика на спинку він розвертається, а от зі спинки на животик все-таки лінується. Ви можете поєднувати різні ігри, відштовхувати, погладжувати, стукати, барабанити. Також можна тримати дитинку на ручках і допомагати, щоб він тягнувся за ним.